Hello, my dear students, their parents. Всім доброго дня. Welcome to our English lesson. Почнемо наш урок англійської. Сьогодні ми з вами говоримо about phonics. Phonics про англійську фонетику, англійські звуки. Повторимо читання та ознайомимося з новими словами. Ми працюємо сьогодні на сторінці сто, page hundred. Саме оцей фонетичний матеріал для читання у нас в кінці книжки. Так? Тому open your books, page hundred, сторінка сто. На екрані ви можете також її бачити. І почнемо ми з звуків Ф, В. Да? Repeat after me, повторюємо за мною. Ф, Ф. Нижню губку прикусуємо верхніми зубками і кажемо Ф, Ф, Ф. Repeat, повторили. Ф. А також звук В. В. Прикусили зубками нижню губку і сказали В. В. Добре. А тепер в порівнянні Ф, В. Repeat, повторили. Ф, В. Добре. А тепер давайте виконаємо першу вправу, послухаємо і повторимо слова. Listen and say. Слухаємо та повторюємо.
One. Activity one. Listen and say. F. Feet. Feet. Fat. Fat. Fish. Fish. V. Van. Van. Vase. Vase. Violin. Violin.
Good. Добре. Отже, давайте повторимо ще раз зі мною ці слова і поперекладаємо їх. Щось з них ми вже знаємо, щось буде новим для вас, ви це запам'ятаєте. Так? Спочатку практикуємо звук Ф. Ф. Feet. Feet – ноги, да? Ступні ніг. Ми з вами вчили foot, feet в першому класі. Feet – ступні ніг. Да? Ми казали, футбол ми граємо е, нашими ступнями. Foot – одна ступня, feet – дві. Далі fat, fat, да? Teddy is fat, ведмедик цей товстий, да? Fat.
Fish. Ви теж знаєте це слово, ми його вже вчили. Fish – рибка. Тепер В, В, van, van. Коли вчили букви, у нас був такий van, грузовичок з буквами, да? Van, грузовий автомобіль. Далі vase, vase, ваза. І останнє violin, violin, скрипка. Угу. So, добре. Я думаю, ці слова ви запам'ятаєте легко, вони не складні. Угу. І переходимо до другої вправи. Exercise two, вправа два. У нас з вами є chant. Да? Chant – віршик. Давайте спочатку подивимося, про що цей віршик, далі його послухаємо, і ви самостійно його почитаєте. Віршик називається Vinny the Fish. Повторили. Vinny the Fish. Да? Рибка Вінні. Угу. Ось вона, мабуть, на малюнку. Funny, funny fish, кумедна, кумедна рибка, has four fat fins. Має чотири товсті плавнички. Funny, funny fish, кумедна, кумедна рибка, has four violins. Має чотири скрипки. Ось вона в плавниках їх тримає. His name is Vinny. Його звуть Вінні. He lives in a van. І живе він у цьому грузовичку. With his four violins, зі своїми чотирма скрипками, and his best friend Pam, із найкращим другом Пемом. Да? Тобто ця рибка живе van у червоному грузовичку а, з другом Пем, з подружкою Пем, да, і чотирма скрипками. Let's listen, послухаємо and chant. Повторимо разом.
Activity two. Listen and chant. Vinny the Fish.
Funny, funny fish has four fat fins. Funny, funny fish has four violins. His name is Vinny. He lives in a van with his four violins and his best friend Pam.
Funny, funny fish has four fat fins. Funny, funny fish has four violins. His name is Vinny. He lives in a van with his four violins and his best friend Pam.
Так, добре. Ось така кумедна рибка, рибка-музикант. Да? І, мабуть, ціла родина в них музикантів. А, добре. Отже, зараз я буду завершувати відео. Вашим завданням почитати цей віршик самостійно. Добре, про рибку. В школі ми ще все раз перевіримо, повторимо ось ці слова. І зараз самостійно на сторінці сто ви читаєте віршик про цю кумедну рибку. Так? Winnie the Fish. Не забуваємо, що звук Ф і В вимовляється за допомогою того, що ми прикусуємо верхню, е, е, прикусуємо нижню губку верхніми зубками. Так? Ф, В. Так? Прикусили губку нижню і сказали ще Ф, В. Добре. That's all for now. Тоді на, на сьогодні це все. Goodbye. Have a nice day. До побачення. Гарного вам дня.